Так, всім привіт! Сьогодні у нас такий буде невеличкий ролик по обслуговуванню. Я думаю, що такого досить потрібного на будь-якому об'єкті аксесуару, як термос. Ми на своїх об'єктах використовуємо самі такі дешевші, бюджетні, ну, оптимальні по співвідношенню ціна якість китайські термоси. От, оскільки вони не потріб, нам не потрібно зберігати гарячий чай там на морозі чи ще десь, ми в більш-менш теплих приміщеннях працюємо. Хоча на об'єкті однозначно є в нас і електрочайник, і навіть тут зараз є газ. От, але щоб там підігріти чи закипятити води, все-таки треба якийсь час. А тут досить зручно появилась вільна хвилинка. З термоса налили, тепленького чогось попили. От. Ну, як будь-який інструмент і будь-який аксесуар на будові, він потребує певного технічного обслуговування. Все, зараз будемо пробувати трошечки оце розбирати. Ну, як бачимо, оця гумова <clears throat> прокладка знімається досить легко. Так, бачимо, в якому вона вже стані. Ну, від чаю все-таки з часом залишаються ці нечистоти. Ну, ми її час від часу чистимо, її без проблем. Але я думаю, що такий самий наліт є там і всередині. Ну, як бачимо, тут нічого не відкручується, все воно собі вільно крутиться. Конструкція. Так, пробував я по інтернету знайти ролик, як розбирається. Ну, бачу поломки. Оця штука ламається, от, а, а тут в інших відкручується. В нас нічого не відкручується. В нашому варіанті прокручується. Ну, може, в когось таке є. Ну, пробуємо цю штуку. Ох, пружинить воно так конкретно. Зараз якось так рівномірно, щоб не перекошувати. Ого! Не дається. Ну, але таке враження, що йде. Десь не, нема жорсткого опору, щось воно щось там пружинить. Опа! Так, є. Не знаємо, чи щось ми зламали, чи не зламали. Але бачимо отут отаку конструкцію цього клапана. Так, там всередині попередньо бачимо пружинка. І, ну і вже бачимо, як, яке тут все нечисте. Так, фокус є. Нема. Є. Так. Ну, я думаю, можемо бачити, як там все нечисто. Так. Подивимось, що робиться далі. Так, як ми будемо розбирати далі? Не знаємо.
Зараз щось будемо думати. Так, ну от, воно у нас тут крутиться, клапан знявся, пружинка все там всередині. Все-таки треба якимось чином розбирати там. Зараз спробуємо, знайдемо щось такого діаметру, попробуємо там попхати, може ми щось і витягнемо. Я зрозумів, тут на різьбі нічого нема, певно, що все на защолках. Будемо пробувати відщолкати. Ну, поламаємо, то поламаємо. Китайський термос купимо новий. Вдасться від, відреставрувати, відреставруємо. Ну, але вже з нього пити, ну, трошки небезпечно. Так, ну нічого підходящого по діаметру ми не знайшли, ну, крім сверл і шурупів. Зараз візьмемо шуруп, попробуємо. Ну, я так зрозумів, що оце впирається в якийсь, як оцей кінчик в щось має впиратись, чи защолкатись, ну неважно. Бачимо, що в щось воно чітко шуруп впирається. Пробуємо надавити. Рівномірно. Так, є. Так, в нас відщолкнулось отак. Так, що бачимо? Так, ну бачимо. Так, зараз попробуємо підсвітити. Я думаю, що бачимо, в якому стані у нас там все знаходиться. От з цього ми п'ємо. Бачите, про інструмент ми не забуваємо, чистимо регулярно, а от такі речі от, ми ігноруємо і потім це все п'ємо, і потім жаліємо, що у нас проблеми із здоров'ям. Так, що ми бачимо, яка у нас конструкція? Так, нажимаємо сюди. Ну, там пружинка і шайбочка. Так, шайбочка у нас, напевно, що ну, от конструкція така підпружинений, то напевно, що такий клап, оцей клапан. Отак, і оця шайбочка розжимна така, вона заходить сюди. Так. От така конструкція. Ну тут нічого не поломано, все тільки треба оце все помити, відчистити. Зараз ми будемо це все мити. Так, дивимось на тут на конструкцію, значить. Так, що у нас тут є? От такий механізм, щось подібне до шарикової ручки. Так, нажимаємо сюди, у нас закривається клапан, нажимаємо сюди, він прокручується і І зафіксовую клапан. Значить, раз. Раз. Ну, от такий принцип, як в кулькової ручки на кнопку. Звичайної канцелярської. Так. Так, і от воно так прокручується. Тут впирається оцим в клапан. Оцей підпружинений. І от таким чином воно працює. Нажимаємо сюди. Так, ми бачимо, що отут вже від чаю в нас утворився от такий нальот. І оце все, це все ми п'ємо. Так, пішли ми мити і побачили, що по конструкції, що в основному в нас чай чи рідина протікає, от, затікає вона сюди, витікаючи з чаю, з термоса, і потім протікає через лабіринт і витікає оцим пазом. Значить, бажано там промити. Конструкція, не знаю, яка вона, ну, скоріше все, що вона отут запресована. Не відкручується, вільно собі прокручується, значить, скоріше всього, що це просто там защолкнуто. Зараз ми попробуємо це випресувати. Так, зараз нам встають в пригоді, стають в пригоді оці е, ніби губки від струбцини, що ми клеїли недавно е, гумки до шурупокрута. Ми їх встановимо отак. І тут будемо наносити удари через отаку прокладочку. Так, удари треба наносити досить рівномірно. Так, випресували ми оцю втулку. Ну, не обійшлося без жертв. Тут трошечки в нас пішла тріщина по цьому вінцю, тому що дуже міцно він тримався за оцей виступ. От цей виступ зроблений так, що сюди воно заходить, защолкується легко, а назад тут упор під дев'яносто градусів у цьому вінці, і проблематично воно назад не хоче виходити. Прийшлося трошечки феном легенько нагріти оцю, розм'якчити верх, оцю от, е, верхню втулочку. От, робити це треба дуже обережно, паралельно, бачите, бо в нас отут вже пішла тріщинка. Десь отут є, бачите, замітно. Думаю, ну це не дуже суттєво, але без нагрівання оцього зовнішнього, він такий досить пружний, але його треба нагріти феном, щоб воно нам отак випресувалося. Так, ідемо мити.
Так, помиємо, зберемо, подивимося, як працює. Е, ще є в нас один представник термосів, такий невеличкий порівняно з оцим. Е, ну, він більш новий, але все рівно зараз попробуємо зробити невеличку його профілактику. Так, е, ну бачимо, що на відміну від великого термоса, в цього конструкція е, трошечки спрощена. Е, тут оцей елемент відкручується. Тобто ми можемо відкрутити. Ну, бачимо, в який тут стан, що ми п'ємо, якийсь накип. Незрозуміло, що тут, бачите, тут оця конструкція не випресовується, як там, а відкручується. Тобто обслуговування значно простіше. Тобто елемент оцієї кнопки і сам підпружинений механізм значно простіший. Так, ну, працюємо в такій же послідовності. Спочатку знімаємо цю гумову силиконову прокладочку. Так, розкрутили ми вже оцей елемент, пробуємо його випресовувати. Так, не дається. Ну, щось конус не вставляємо сюди. Ну, я знайшов шуруп. шуруп. Легенько надавляємо. Оп. Ну, з відчуттям все, от воно отак відщолкується. Ну, бачимо, в якому воно стані. От таке ми п'ємо. Так, механізм той же самий. Натискаємо на це, включається раз. Верніше, відкривається клапан, потім натискаємо на сюди, клапан ховається. Той же самий механізм, що і в шариковій ручці. От воно провертається сюди, раз. Так, це розбираємо повністю, тому що, бачите, воно все. Ну, сюди, е, ну, по ідеї, то, що ми п'ємо, рідина не контактує з цими кнопками, але бачите все рівно, в якому воно все стані. Так, будемо розбирати повністю. Попередній я так само повністю розібрав, бо тому що під час мойки показало, що воно теж все дуже нечисте. Так. От такі в нас запчастини. Ну, старатися бути обережно, бо воно все-таки ніжне, все ламається зараз. Так. Тепер що? Залишається в нас конструкція вийняти саме цей клапан. Бачите, так само він тут на защолках, підпружинений. Та ж сама ситуація, що там. Саме основне, отак він витягується, тільки рівномірно, не перекошувати туди, не перекошувати туди-сюди, щоб не зламати, рівномірно витягуємо.
Так, деякі зусилля рівномірно зі всіх, ну я по трьох сторонах. Туго йде. Цей бачимо новіший. Не, не хоче так легко вищолкуватися, як попередній. Зараз попробуємо. Опа. Трошки доклали ми сильнішого зусилля. І оце вийшла така ж сама конструкція. Так само пружинка. Ну тут пружинка в ідеальному стані, там вже було трошки замусолено, ну, але бачите, що там робиться всередині. Оце ми п'ємо. Так, повністю ми механізм розібрали. Дивимося, щоб щось не загубити. Оп! Щоб щось не загубити. Під руку сказав. Так, ідемо, миємо ще цей елемент. Так, помили ми наші запчастини. Ставимо щось чисте. Все-таки обслуговуємо харчовий такий термос. Так, оп. Спочатку збираємо наш, протерли ми, промили всі наші запчастинки. Починаємо складання. Ну, бачимо, що цей е, наш корок, він складається з двох таких елементів. Е, збираємо спочатку сам механізм клапана. Так, одіваємо нашу силіконову прокладочку. Е, тепер беремо так, пружиночку, вставляємо клапан, так, і наш фіксатор, який заходить, який заходить от сюди і фіксує під пружиною наш клапан. Так. Досить туго заходить. Ну, для цього ми використаємо, ну, будь-яку трубочку я знайшов от від фломастера, яка дозволить оце одіти. Так, защолкнули. Так, клапан у нас працює. Так, от клапан у нас працює чудово. Закриває, все добре. Так, тепер збираємо механізм кнопки. Так, спочатку защолкуємо Так, є. Вставляємо кнопку сюди і вставляємо штовхач. Оцей фіксатор. Так. І монтуємо в корпус кнопки. Так, є. Перевіряємо, чи у нас все працює. Працює. Ну, підтискаючи, відповідно, штовхач, перевіряємо. Так, все працює, і тепер просто тут є різьба, і ми просто це скручуємо. Так, все, перевіряємо роботу механізму. Так, все, маленький термос у нас готовий до застосування. Так, збираємо е, е, великий термос. Е, тут конструкція трошки інша, ну, ми запресували е, оцю внутрішню втулку. Так, одіваємо тепер прокладку. Так, зразу скажу, при розборці, ну, бути дуже обережним. Оцю зовнішню втулочку, якщо немає технічного фена чи, чи, чи можливості нагріти оцю зовнішню втулку при випресовці і немає можливості зробити точного пристосування, то дуже обережно, бо в нас от тріщина там пішла і трошки один кусочок, один елемент відламався, і ну, воно працездатне, але вже так, якби мати тримало, тримати не тримає. Так, збираємо клапан в тій же послідовності. Так, кидаємо туди пружинку. Так, і одіваємо фіксатор клапана. Не хоче. Так, зараз. Ну, знову ж таки, використаємо підручний засіб, цю таку втулочку. Так, є. Все. Клапан у нас працює, підпружинений. Так, наступний етап: збираємо корпус кнопок. Та же сама процедура. Спочатку так, велика кнопка, потім маленька, штовхач, Ну, бачимо, штовхач у нас вже тут пошкоджений. Значить, скоро цей термос, певно, що треба буде на списання. Ну, ніби він ще працює, але отут відломалось. Не знаю чому, воно таке дуже крихке. Або десь кнопка впала, або що. Так. Ну і далі слідкуємо. Опс. Слідкуємо за тим, щоб м, оцей центр штовхача попав на конус клапана. На кінець клапана. Так. Отак. Попало, тепер запресовуємо. Це. Оп. Зіскакує, бачите, тут, тут треба обережно. Так, бачимо, в чому у нас проблема. Проблема в тому, що е, не попав оцей штовхач на клапан під час збирання і от не тисне. Сюди не натискає. Значить, робимо, що ми в даній ситуації можемо зробити. Є в нас отакий кусочок трубочки. Ця частина у нас не дуже контактує з, з напитком, який ми п'ємо. Можемо вирізати отакий кусочок втулочки, завтулимо, і вона тоді під час складання збазує наш штовхач відносно клапана по осі. Так, виготовили ми от таку втулочку. Одіваємо її на наш штовхач. Відповідно, тепер під час складання нам буде легше збазувати і забезпечити співвісність клапана і штовхача. Так, ну тепер збираємо далі. Так, механізм кнопки, клапан. Так, пружинка. Є. Клапан у нас працює. Є. Так, і тепер пробуємо збирати. Так, є. Бачимо, клапан працює. Все. Все на цьому е, ремонт. Чи навіть не ремонт, ну вже показало, що це був ремонт нашого термоса. Чи наших термосів завершений.
Ну, тут пружинка працює краще, ніж тут. Але я думаю, що все працює так. Все. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Всім удачі, а ми йдемо заварювати чай.